Коридором у Чорному морі скористалися вже сто суден, які вивезли з українських портів понад три мільйони сімсот тисяч тонн продукції, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Україна продовжує роботу над посил-, посиленням безпеки чорноморського транспортного маршруту. Про це, зокрема, йшлося на засіданні Генеральної асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. Також представлено новий українсько-британський інструмент страхування суден, які використовуватимуть цей маршрут. Про нього повідомило, а, ну, повідомив новопризначений міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон під час візиту до Одеси.
І щодо ситуації в Чорному морі, щодо, зокрема, наших експортних спроможностей, поговоримо з Анатолієм Урбанським, членом комітету з питань бюджету. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, врешті, щодо тимчасового гуманітарного коридору, які наші експортні можливості з огляду на ситуацію, яка склалася на тепер?
Ну, дивіться, зараз десь на сімдесят відсотків Велика Одеса вже почала працювати, тобто зернові термінали почали працювати. Дійсно, за період часу відновлення гуманітарного коридору було десь завантажено приблизно три і сім чотири мільйона тонн продукції, тобто зернових, зернових грузів. Що зараз? Зараз, ви пам'ятаєте, днями було влучення ракети в порту Південному в торговельне судно з ліберійським флагом, і це дало, дало негативні наслідки на ринок, тобто на ринок, на фрахтовий ринок і на страховий ринок. Тому що, як ми не хотіли, но зараз територіальні води України об'явлені war zone, і тобто на розсуд самих судовласників і дійсно збільшенням фрахта, збільшенням страхових, страхових полісів, власники судов приймають рішення заходити в порти Великої Одеси. Але між тим, ще у нас є коридор, який працює вже з початку бойових дій. Я маю на увазі порти Дунаю. І якщо зарахувати кількість грузів, які завантажуються на Дунаї, плюс завантажуються на Велику Одесу, ми більш-менш виходимо на ті потужності, які мали до війни. Я хочу нагадати, що покращити світовий ринок зерна, щоб дати можливість більше торговільних можливості для наших аграріїв. Велика Одеса має перевантажувати десь приблизно шість мільйонів тонн щомісячно.
Завдяки м, безпосередньо морському експорту продовольчих товарів, давайте говорити в першу чергу про збіжжя, яка частина валютної виручки забезпечується? Якщо до повномасштабного вторгнення фігурувала цифра десять відсотків усього експорту залежить від України в світі, і ми відповідно з того отримували гроші, то зараз про які цифри йдеться?
Зараз вона значно менше, але не критично менше. Тобто я можу вам сказати, що після відновлення гуманітарного коридору, тобто коли запрацювала Велика Одеса, ми десь маємо зараз приблизно від п'яти до семи відсотків.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Анатолій Урбанський, член комітету з питань бюджету, був з нами на прямому зв'язку.